Вперше у Чернівцях до відзначення релігійних свят розпочала роботу виставка ярмарок «Медовий та яблучний спас». Фрукти, овочі, сільськогосподарську продукцію, мед, прополіс та інші продукти бджільництва привезли з усієї Буковини та навіть із сусідніх областей.
На виставку прибули у нас три області сусідніх – це Кіровоград, Луцьк і Івано-Франківськ, а також підприємці, медовики із нашої області. Майже з кожного району є. Кроме меду, на ярмарку.
Організатори ярмарки Чернівецька торгово-промислова палата відзначають, що такий захід, окрім святкової складової, несе, звісно, і економічну вигоду. До того ж, ярмарок має розвантажити місто від вуличної торгівлі. Долучитись до медово-яблучного спасу може будь-який підприємець протягом всього періоду.
З тим, щоб розгрузити ярмарки на вулиці. Оця вулична торгівля, яка вона не організована, вона не забезпечена так, як треба. Ми дали всі умови для наших підприємців. Столи, стільці, палатки. І ті, хто ще не був, може. Тут у нас нема обмежень. Поки територія наша дозволяє всіх помістити.
Звісно, першість із запропонованих товарів на ярмарку займають продукти бджільництва. Тут і мед, і медовуха, прополіс та медові соти. І це ще не все із запропонованого. Продавці запевняють, що мед є абсолютно екологічним, адже привезений з гір.
Живу у передгірній зоні, де менше обробляють хімікатами. Ну, я вважаю, що чисто екологічний мед. Що немає ніякого, не обробляється сади у нас там, ну, садів таких немає, а так то колгоспу немає, нічого не обробляють, все те, що з природи приносять з природних трав.
На ярмарку представили навіть фармацевтичні препарати, виготовлені з продуктів бджільництва чи на їхній основі. Наразі таку продукцію виготовляє лише одна компанія в Україні. Представники запевняють, ліки користуються шаленою популярністю.
Тут є і краплі для очей, шунгована вода по спеціальній технології, розчин екстракту прополісу. Дуже добре діє. Тут є, звісно, і сам екстракт прополісу теж на шунгованій воді. Є композиції з пчолиним ядом, які дуже добре знімають болі.
Окрім свіжих фруктів, овочів та меду, на ярмарку пропонують гуцульські вишиванки та бринзу.
Маємо гуцульську вишиваночку, гуцульські сири натуральні, бринза, є з тміном, з базиліком, копчені і звичайні. Сири є коров'ячі, натуральна продукція, гірська, без ніяких там домішок.
Виставка ярмарок «Медово-яблучний спас» проходитиме ще до 21 серпня за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, 20. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.